Доброго дня! Мене звати Безсмертна Лілія, це фітнес-бізнес без помилок. Минулого разу ми говорили про приєднатися до чогось вже існуючого чи робити власну справу і розкручувати її. А цього разу ми поговоримо в незалежності від того, що ж там було в попередніх відео, про локацію, про онлайн, офлайн, про платформи і взагалі, що впливає на роботу. Отже, перший пункт нашої сьогоднішньої зустрічі – локація. Як правильно обирати локацію для фітнес-залу або фітнес-об'єкту, назвемо його так. По-перше, вам потрібно зрозуміти, який продукт ви пропонуєте. Якщо це щось дійсно унікальне і за вами можуть піти куди завгодно, або ви вже знані досить в певному колі, звичайно, неважливо вам те розміщення. Ви можете бути десь невідомо де, і за вами все одно до вас приїдуть, і за вашими послугами приїдуть. Але якщо ви пропонуєте щось таке, що залучає велику кількість людей, і має залучати велику кількість людей, і чим більше, тим краще, таке собі метро, повз яке будуть проходити люди, залишатися, отримувати якісь певні послуги, йти, повертатися, тут мікс, то є певні правила для таких точок. Ну, насправді, перше і досить важливе – це збір великої кількості людей. Бізнес-центри, якісь магазини, точки, де чомусь збираються люди якогось певного віку, які являються вашою цільовою аудиторією. Або там, де пересікаються шляхи, тобто транспортні розв'язки. Нічого нового. Ви маєте бути там, де є дуже багато людей. І бажано ті, які цікаві вам. Не просто людей, а ті, які вам цікаві. Тобто потрібно аналізувати місцевість і, звичайно, конкуренцію. Вам потрібно зрозуміти, де є, чи є в цьому місті ваші конкуренти, які в них слабкі сторони. Тобто повертаємося до перших відео, де ми повністю вивчаємо і місцевість, і конкуренцію, і розуміємо, чи маємо ми місце бути саме на цій точці. Якщо ви отримуєте всю цю інформацію, ви зрозумієте, власне, варто нам бути тут чи ні. Якщо є запитання, пишіть їх під відео, я підкажу, тому що в загальному отак це виглядає, але, звичайно, конкретика, а практика може виглядати зовсім по-іншому, залежить від того, який кейс ми розглядаємо. Тому Будемо раді розглядати ваш кейс, розібратися в ньому і розмістити вашу ідею саме там, де вона спрацює найкраще. Переходимо до наступного питання – формат фітнес-бізнесу. Ми вже не раз говорили, так вона прикольно тут з'являється, ця ручка в кадрі, все, покинула. Формат фітнес-бізнесу повернувся. Ми вже говорили про те, онлайн чи офлайн, вже говорили про те, плюси одного, мінуси одного, плюси і мінуси і того чи іншого. Тому що, ну, як я вже там попереду казала, я все ж таки за онлайн дуже сильно, або за змішаний формат, тому що офлайн в чистому вигляді він трішечки вже не такий популярний і він дає менше плюшок клієнтам, ніж онлайн. Але все ж таки він має місце бути, не будемо забувати про те, що дуже багато прихильників офлайну, і вони є, були і будуть. І офлайн він є, буде, був завжди дорогим задоволенням. Тобто пройдуся знову ж таки про плюсах-мінусах онлайн фітнесу. Будь-де, будь-коли, витрати мінімальні, багато продуктів можна запропонувати, масштабувати як завгодно, але тут потрібно, щоб була хороша апаратура, щоб вас завжди бачили, розуміли, щоб ви дійсно були на високому рівні. Тому що люди люблять красиву картинку, вони її швидше купують. І тут вже заходить офлайн, тому що де ще знімеш краще той контент, як не в своєму фітнес-залі чи в своєму залі, куди можуть прийти ваші потенційні клієнти. Тобто офлайн це може бути такою іміджовою точкою, де ви будете тренувати VIP-клієнтів. В цьому саме є той змішаний формат. Офлайн завжди дорожче за онлайн, тому що все ж таки інвентар, приміщення, саме там якісь моменти такі життєві, електроенергія, вода, рахунки, все це ясна річ, що потрібно оплачувати. І дуже великий відсоток клієнтів за особистий контакт. Якщо його немає, або він є в якомусь мінімальному значенні, цього буває не вистачає. Тому що я сама, наприклад, тренуюся онлайн. У мене є ментор. Це не тренування онлайн, це не ведення, це ментор. Менторство, де я, знаючи якісь певні моменти про фітнес, мені все одно не вистачає отого гримання зверху, де людина кваліфікована може сказати, ну що це за фігня, що це ти сьогодні з'їла? Або а чого ти не доспала? А що це за тренування в тебе було лівою п'яткою?
Це дуже класні речі, і, до речі, так, тренеру потрібен тренер. Я на цьому наполягаю, тому що людина дуже лінива тварина. Вибачте мене, будь ласка, я це не з поганою конотацією, це більше жарт був такий, але дійсно всім нам потрібен той, хто буде за нами доглядати навіть, за нами якось, не знаю, дивитися збоку. Повернуся до онлайну і офлайну, тому що саме зійшла з теми, коли говорила про те, що особистий контакт. Так от, деяким людям не просто потрібно, щоб був хтось де-інде, а щоб він був поряд, щоб він тицнув пальцем в ту неправильну позицію, в якому ти планку робиш чи присідаєш, вирівняв тебе руками, сконтактував з тобою, щоб ти йому розказав, ви їм розказали якусь там, я не знаю, історію свого життя, а тренер свою, щоб ви посміялися, щось обговорили і так далі. Це завжди дає стабільність клієнтів. Тобто офлайн вважається, приводить до більш стабільних клієнтів, тому що оцей контакт, він дуже грає роль. Ну, про недоліки ми вже сказали, що це все ж таки дуже великі витрати. Як би там не було, але так воно і є. Ну, обмежений доступ теж в недоліках, тому що офлайн – це завжди щось навкруги. Звичайно, якщо ви не того рівня тренер, до якого їдуть з країн різних заради однієї персонального тренування, щоб це було більше як майстер-клас. Таке теж буває, але, знову ж таки, це зовсім інша історія. Ну, про це знову поговорили, і зараз будемо проговорювати вибір моделі. Тут я виокремила власний бренд, модель, тобто ви контролюєте повністю свій бренд, ви повністю знаєте, що з цим робити, ви ведете зал чи зали, чи студію, там туди, куди вам здається правильним і так далі. То офлайн, онлайн, власний бренд. І якщо ми беремо онлайн, то платформа. Яка має бути платформа для онлайн-програм? Ну, насправді, зручна для ваших клієнтів. Зараз є Zoom, Skype, WhatsApp, Google Meet.
Дуже багато вже платформ названо. Обирайте, що потрібно вашим клієнтам, тому що не секрет, що якісь платформи мають бути дуже популярні в якихось одних чи інших навіть країнах. Наприклад, на Кіпрі тут, де я зараз знаходжуся, дуже популярний WhatsApp, менше Telegram. Тобто я частково переходжу на WhatsApp, тому що так простіше з ними спілкуватися. Деякі кіпріоти взагалі не знають, що таке Telegram. Всі, навіть підрядники мої, з якими я доглядаю за залом, які проводять технічний огляд, вони в WhatsApp. І, ясна річ, я приходжу туди. З іншими онлайн-тренуваннями я проводжу в Google Meet. Онлайн-тренування проводжу в Google Meet. Тому що мені зручно, моїм клієнтам зручно. Є досить рідко Zoom, але там, звичайно, досить багато можливостей. І не забувайте про те, якщо у вас one-to-one, це одна зовсім історія. Якщо це на велику аудиторію, це зовсім інша історія, і це вже має бути причиною вибору платформи, аби адекватно розмістити велику кількість, наприклад, в ефірі в своєму, або знати точно, що якась платформа не залагає, вибачте, що я так кажу, говорю, але це правда. Дуже часто причиною неполадок, причиною наших якихось поганих результатів є нестабільний зв'язок або платформи не витримують певної кількості клієнтів. На це потрібно звертати увагу. Хочете детальніше, пишіть запитання в коментарях, і я завжди відповім. Я щойно зрозуміла, що я досить якось різко в попередню, там десь хвилини дві назад, перейшла від онлайн-офлайн до вибору моделі, тому що згадала про те, що ми говоримо про все, це так буває. Тому я вибачаюся заздалегідь. Я думаю, що на цьому відео ви вже звикли до моєї манери викладу, що я іноді стрибаю думками, тому вибачаюся. Якщо знову ж таки виникли якісь запитання, або я щось не договорила, просто задавайте запитання, я це все виправлю. І перестрибнувши сюди, стрибаю назад. Вибір платформи для онлайн. Що ви маєте зрозуміти? Вам потрібно простота в використанні і безпека даних. Два таких слони, про які ви маєте пам'ятати. Безпека даних, ви будете тренувати велику кількість людей. Вам потрібно, щоб ви точно знали, що конфіденційність персональних даних збережеться. Вам мій кіт передає привіт, мабуть, теж хоче щось сказати. Ну, Вибачаюсь. Ось. І вибір простоти використання. Клієнти бувають різні. Може бути таким чином, що це люди похилого віку. Потрібно, щоб було максимально просто використовувати платформу для клієнтів. Ткнув одну кнопочку, все. Більше нічого йому не потрібно. Все інше робите за нього ви. І так у нього вистачає проблем, аби ще він думав, як використовувати ту платформу, щоб тренування вийшло хорошим. Це ваша проблема. Це не його проблема, не її проблема. От така вийшла сукупність у нас питань в темі формат фітнес-бізнесу. Я впевнена, що я дуже багато не доказала сьогодні на цьому відео. Будемо говорити ще декілька разів про це. Але мені було б зручніше, якби ви мене направляли. Тому запитання, якісь коментарі, дуже буду вдячна. Ну і підписуйтесь, звичайно, тут буде все більше і більше інформації, і скоро зайдуть на YouTube партнери. Так що просто підписуйтеся, будемо знайомі, будемо спілкуватися і говорити про фітнес-бізнес. Наступна наша тема буде розробка концепцій та послуг у фітнес-бізнесі, і це дуже цікава тема, враховуючи, що ми вже декілька разів я говорила, в залежності від того, яка у вас концепція, які ви пропонуєте послуги. Тобто це одна з цікавих, одна з важливих, власне, як і завжди, все цікаве, все важливе. Тому побачимося і підписуйтеся. До зустрічі!